Друзья, всем привет! С вами Сергей. Сейчас я хочу показать, я приступаю підготовки землі на посадку розсади полуниці. Вот, накопав бугри, вирівняти, тепер нужно її трошки розрівняти, тобто трамбувати доскою. І пролити водою. І можна делать посадку полуниці. Для того, щоб посадку полуниці, я посоветую вам приобрести такий хороший препарат Антосид біологічний от хруща. Дуже хорошо работает. Просто беру його, посипаю поверху, а потім граблями його розгрібаю. Його так не видно на камеру. Вам мене не покаже. Маленькі, просто біленькі такі точечки. І далі зараз буду докопувати, накидувати і проливати водою, щоб хорошо просіла земля і накривати тканину. Я вам покажу відео, що я буду робити далі. Вот. Вот така буде грядочка по центру. Грядочка у мене, значить, між палки 70 сантиметрів. Вот, ну, можете робити 80 сантиметрів, кого що як є місто. А в мене та себе міста мало, щоб можна було тут пройти, тут пройти коло виноградника. Роботи всякі виконувати. Вот, і вже прокопав. Тепер нужно я буду докопати і пролити. І проливати водою, трамбувати і можна накривати тканину або агротканину. Зараз я покажу, як я накопую, як я роблю бугри. Це вам буде, думаю, інтересно. І так, друзі, зараз я бачу, ягода набирає колір. Проливаємо. Но у нас другие есть планы, задачи. Я вам сейчас покажу. Это ще будемо продовжувати копати. Хочу показати вам, як я копаю. Підготовлюю грядку для полуниці. Сейчас аккуратненько ставлю камеру. Вот, значить, у мене тут вже пролита удобрена земля перегноєм знімали. І я вчора пролив куриним пометом, розбавляв там ще літр і проливав, щоб більше було удобрень. Так.
Накидаємо під саму проволоку, щоб не сюди, не сюди, отак от. Щоб потім формувати ровно красиво бугор. Тепер переходимо на ту сторону. Так ми накидаємо потроху, потроху. А потім нужно, щоб під саму проволоку накидувати на боку ще землю. Зараз ми побачимо, як я буду робити.
Земля дуже суха. Землю обязательно потом хорошо проливати. Друзі, отак ми з вами накидали. Сейчас я покажу, як правильно потім вирівняти бугор, щоб ровно було з обох сторон. Так, друзі, ми показав я вам просто, як робиться бугри. От. Ми з вами сравняли ровно. Тепер я беру біологічний препарат Актосид і отакий там порошочок, я вам покажу зараз. І проходимо, трусимо так. Розтрушуємо по всьому.
Коли я буду його проливати, воно трошки впитається, йде туди в землю. От, і перед тим я граблями буду його проходити, загрубляти, заволочити землю, щоб цей препарат перемішався дуже сильно гарно із землею. Ось так показав. Тут капля осталась доробити. Вот, друзі, будемо далі працювати. Вечором я все буду проливати повністю землею, щоб земля осіла, підрівняти, а потім можна ще доскою втрамбувати землю. Будемо бачити, земля должна не більше, ну, где-то около 30 сантиметрів до проволоки. Багато не потрібно великі робити бугри. Я буду робити, садити полуниці шахматом. Я вам покажу, як я буду робити. А так будемо працювати далі. Роботи хватає. Розровняю зараз його і пролью. Друзі, ну если так видео вам понравилось, коротко видео, подготовлю землю, то вы поставьте лайк, подпишитесь, не забудьте подписаться на канал, не пропустить новое видео, нажмите на колокольчик. Так, вот, и не пропускайте новые видео. Вам всем мирного неба. Все буде Україна, бережіть себе, ховайтесь від сонця, сонце дуже сильно. На сонці багато не нужно, потрібно робити, дуже жарко, потім після сонця буває тошнить. Вот, ну нічого, як-то все переживемо. Так, до нової встречи. Буду далі робити і показувати далі, як я буду повністю накривати. І все вам покажу. Всім пока.